дев'яте жовтня, розпочинаємо уборку нашого гібрида С тридцять п'ять турецького, так він виглядає. Це комбайн нам підігнав легендарний блогер Андрюха Решетняк. Так що будемо збирати. Все буде Україна. Що, подивились втрати, трошки щось знайшли. Зараз трошки підрегулюємо. Поміряли тільки що вологу одинадцять і дев'ять. Це края, ну края ви не бачите, воно видно сирувате тут. Далі, думаю, буде все добре. Збирання, края обкосили. Це він пішов тут вже в гони. Трошки вологи, одинадцять десь показує вологомір. Будемо сподіватися, що це тільки края у нас вологі. Тут буде трохи краще. Тут трохи гірше, як я вже розказував, тут п'ять гектар, там де була кукурудза, там, наче, думаю, краще. Ну, будемо все возити через ваги, тому в кінці відео будемо знати результат, яка у нас врожайність. По Гудзону будемо знати вже як здамо, а по С тридцять п'ять будемо знати сьогодні. Продовжуємо. Щось відбили вже загінку. Хочу пройтись, подивитися, що у нас тут з бур'янів. Так ось мишій виліз. Ну, думаю, шансів у нього немає. Десь є ось отака амброзіїнка недобита. Це ще одна, на жаль. І оце вже те, що посходило. Це вже після опадів, ось п'ятисантиметрова лобода в насінні. Ось амброзія вилізла. Ну, це ж вже явно свіжа. Шансів у неї, мабуть, немає. Берізка, гібіскус, це десь з краю трохи більше було все. Цей трійчатий гібіскус. Ну, думаю, що в нього шансів теж вже. Це в нас вже будуть покривні культури. Що будемо завтра тут рубати? Палку будемо сіяти тут пшеницю. Все куряче просо. Ох, яке. Хоч би воно насіння, думаю, не дасть, ми його завтра порубаємо. Ось оцей гібіскус уже зацвів. Це то, що не добите було, або може під оцією кукурузиною лежало. І ось вже коробочка є з насінням. Чи це він тільки зацвітає? Ні, це вже він оцвівся.
Це вже у нас насіння. Чи ні, ну підкажіть. Оце цього гібіскуса на цьому полі щось дуже багато. Ну а так, в принципі, в принципі, чисто. Комбайн вигружається. У нас отакий фон соняшника. Ну, ми знаходимося трошки як низиночка. Ну, кошики тут такі непогані. Подивимося, що він нам дасть. Такий нічого. Веселенькі такі кошики. Отак, якщо подивитися на фон, проти сонця, зараз сюди переведу. В принципі, на цей рік виглядає наче більш-менш. Ну, возимо все через ваги. Вечором будемо знати результат. Ранок десяте жовтня. Зібрали ми, думаю, дві третіх вже зібрали. Залишилось трошки таке, як туман воно. Чи не туман. Зараз попробуємо, що у нас буде з вологою. Будемо пробувати далі. Вода тече. Пішов дощик. Опака. Пустився дощ. Не знаю, коли тепер ми будемо косити. Сьогодні, мабуть, точно ні, бо щось воно таке. Наче по прогнозу не було, але влупило. Так що поки чекаємо. Сьогодні вже у нас <clears throat> тринадцяте жовтня. Трошки дощики такі, ну не так випало, там п'ять міліметрів за три дні. Але працювати не давало, тому продовжуємо. В кінці відео будемо мати результат. Поділюся з вами.
Так, трошки наче сонечко вийшло, але трошки хмариться. Волога десь поміряла одинадцять і п'ять. Будемо сподіватися, що наступний бункер буде трошки меншим, будемо спостерігати, але ж хочемо сіяти тут пшеницю, тому треба і тягнути нікуди, і не хочеться його ж іспортити. Поки так. Так виглядає наш соняшник. Це все, що у нас тут <clears throat> залишилось. Так, підійшов. Так, наче як на цей рік непогано виглядає. тринадцяте жовтня, продовжуємо збирати. Пиляка летить. Хочу поділитися враженнями про цей гібрид М дев'яносто чотири С тридцять п'ять. Третій рік уже я його сію. І в цьому році я думав, що він виглядав гірше і хуже стартував, чим Гудзон. Але Гудзон не запилився, багато пустого. А цей все-таки щось сипе. Вже скоро будемо знати результати. Ну, судя по тому, що машина їздить, то соняшник тут є. Все звалив через жаткою. Чого? Впав. Такий кошик. Він весь запилений. Натура чотириста тридцять ми провірили. Олійність сорок вісім і п'ять. Це що зробили в лабораторії. Я думаю, що в мене на наступний рік соняшника буде двадцять гектарів всього. Тому я думаю, ми ще раз, мабуть, спробуємо цей гібрид. Все-таки щось в ньому є. Щось в ньому є. Витримує він нормально ці наші спеки, наші температури. Осталось, не знаю, гектар може п'ять-шість ще косимо. Ось на такому гарному фоні заканчуємо ми жнива. І жнива соняшника, і взагалі жнива. Хочемо ще тут пшеницю сіяти. В общем, цифри будуть зараз. Все порахую, будуть цифри. Друзі, порахував я всі цифри, все відняв тару, поважили, вийшов отакий у нас результат. Майже один і шість тонни з гектара, трошки менше. Чим я задоволений по цьому року. Так що всім успіхів, хто дивився до кінця, всім дякую. Підтримуємо сили оборони, слава Україні, всім пока.